Теплообмінник – це конструкція, в якій відбувається теплообмін між середовищами з різними температурами. Котел БРІК – це твердопаливний, газогенераторний, інколи вживають термін піролізний котел, за конструкцією газотрубний. Газотрубний передбачає, що продукти згоряння проходять всередині труб, а теплоносій, в даному випадку вода, циркулює навколо цих труб. Теплообмінник котла БРІК виготовлений з цільнотягнутих, гаряче деформованих, безшовних труб. Марка сталі сталь двадцять. В твердопаливних котлах в процесі горіння утворюється попіл, який підхоплюється гарячими газами та уноситься в газохід. Якщо теплообмінник виконаний у вигляді поличок або труб, які розташовані горизонтально, то тверді частки попілу осідають на цих горизонтальних поверхнях. Таким чином вони стають перепоною для ефективного теплообміну. Потік гарячих газів вже не контактує з поверхнею металу. Відповідно, не відбувається процес ефективної теплопередачі. Теплообмінник в котлі БРІК розташований вертикально. В котлах БРІК достатньо велика довжина труб теплообмінника. Потік гарячих газів проходить доволі тривалий шлях по газоходу. Спіральні пластини в кожній трубі змушують цей потік гарячих газів змінювати характер руху, швидкість, напрям, є деякі ознаки турбулентності. Ефективність застосування турбулізаторів можна перевірити також і емпіричним шляхом. Якщо дістати ці пластини, а всі інші чинники залишити без змін, той же самий вид палива, той же самий режим роботи котла, і після цього подивитися на температуру вихідних газів, то одразу відмітите, що вона зросла, а відповідно ви втрачаєте теплову енергію, просто викидаючи її в атмосферу через димохід. В котлі БРІК організований швидкий та простий доступ до теплообмінника, можливість зробити ревізію під час роботи котла, та якщо виявлена необхідність почистити теплообмінник, це можливо зробити без зупинки котла, безпосередньо в процесі його роботи. Відкручується кріплення, знімається люк, температура повітря в цій частині в межах сто десять — сто сімдесят градусів за Цельсієм. Це навіть менше, ніж в побутовій духовій шафі на кухні. Одягаємо шкіряні рукавиці, наприклад, такі, які використовують зварювальники. Ось, наприклад, мої улюблені з високою манжетою, які захищають руку від можливих випадкових дотиків до гарячих поверхонь.
Чистка теплообмінника котла БРІК відбувається дуже просто. В кожній трубі встановлені металеві пластини спіральної форми. Розмір їх по довжині навіть трохи більше, ніж довжина труби теплообмінника. Піднімаючи та опускаючи ці металеві пластини, турбулізатори, вони шкребуть по внутрішній поверхні труби теплообмінника та струшують попіл донизу. Цей попіл падає в нижню камеру, куди є дуже легкий та швидкий доступ. За часом чистка однієї труби займає орієнтовно секунд п'ять-десять. В цьому котлі чотирнадцять труб, відповідно, чистка теплообмінника такого котла виконується орієнтовно за дві-три хвилини. Після того, як почистили теплообмінник, люк повертаємо на місце, а місце кріплення щільно затягуємо, щоб кисень надходив тільки через канали подачі повітря, а не тягнувся через люк. Отже, легкий швидкий доступ до теплообмінника. Проста швидка чистка в будь-який момент безпосередньо в процесі роботи котла. Котел продовжує працювати, ви не зупиняєте котел, гаряча вода, теплоносій, безперервно йде в вашу систему опалення. Оптимальна температура вихідних газів в діапазоні сто десять — сто сімдесят градусів. Відбувається ефективний процес теплообміну, економія палива, високий коефіцієнт корисної дії. В наступних відео продовжимо огляд сильних, дієвих, виважених, конструктивних рішень, втілених в суперкотлах БРІК.